Суддівське свято. Сьогодні День працівників суду. На Сумщині їх майже тисяча у двадцяти трьох судах. У скільки нам обходиться їх утримання, які зміни відбулися в сумських судах і що про них думають містяни? Далі.
Думаю, хороше. Вони ж наша власть.
Хотілося б, ви знаєте, більше справедливості від них, тому що іноді її немає просто. Іноді вони набагато що закривають очі. Іноді це навіть за гроші. Ми це всі знаємо.
Всякі люди бувають, і чесні, і нечесні.
Слишком много они берут денег, занимаются коррупцией.
Я вважаю, що нормальні є судді, не всі ж такі, що беруть хабарі.
От людей знаю, что суды работают не в лучшую сторону. Есть проблемы, конечно. Само законодательство, говорится, наше такое, что ждем новых реформ.
Передвісником таких реформ став так званий електронний суд. Це розсилка рішень електронною поштою і можливість слідкувати за рухом справи в інтернеті.
З червня дві тисячі п'ятнадцятого року кожен громадянин, який має доступ до інтернету, може слідкувати за будь-якою справою, яка перебуває в суді. Пошук можна здійснити за номером справи або прізвищем особи, яка вас цікавить.
А ось іще одне нововведення. Наближують до євростандартів. У судах Сумщини почали замінювати металеві клітки на ось такі кабіни із куленепробивного скла. Коштує вона майже п'ятдесят шість тисяч гривень. Вперше таку встановили півтора місяця тому в Зарічному районному суді. Такі кабіни є наразі у чотирьох із двадцяти загальних місцевих судів Сумщини. Потреба у них, кажуть, є.
Збільшилося надходження справ кримінального провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, тобто вбивства. Якщо порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком, то показники виросли майже в два рази.
В адміністративному суді статистика також змінилася. З'явилися нові справи – люстраційні.
У яких службовці оскаржували звільнення з роботи на підставі закону України про очищення влади. Переважну більшість цих справ розглянуто, проте дев'ять справ залишаються зупиненими до прийняття рішення Конституційним судом з цього питання.
Йдеться про справи екс-керівників, у тому числі прокурорських. Рядових же люстрованих, кого звільняли за неточності в деклараціях, суд поновив. Що стосується господарських справ, їх кількість зменшилась майже на чверть.
Це пов'язано з зростанням ставок судового збору і, на жаль, невисокою економічною ефективністю, економічною активністю нашого регіону. Проте варто відзначити, що тенденція до зростання стягнень була зафіксована по стягненням за оренду комунального та державного майна. Так, кількість стягнень збільшилась у більше ніж удвічі порівняно з попереднім роком і склала дві тисячі чотири десятих мільйони гривень.
У мільйони обходиться бюджету і утримання судів.
За даними судової адміністрації Сумської області, у загальних місцевих судах Сумщини, тобто усіх, крім господарського, адміністративного та апеляційного, працюють сто двадцять три судді та п'ятсот сорок три працівники апарату. На їх зарплату за рік витратили трохи більше сорока дев'яти мільйонів гривень бюджетних коштів. Ще майже тридцять мільйонів пішло на оплату комунальних послуг судів та їх матеріально-технічне забезпечення. Загалом на судову систему області цього року витратили майже сімдесят дев'ять мільйонів гривень наших коштів.